А зараз про альтернативні джерела енергії від виробника Raymer. На даному об'єкті система побудована на базі геотермального теплового насосу потужністю 15 кВт. Даного теплового насосу вистачає для опалення будинку площею 160 квадратних метрів та приготування гарячої води. При використанні теплового насосу вода-вода весь рік ви отримуєте стабільний коефіцієнт COP. Максимальне споживання даної моделі 3,4 кВт, а при коефіцієнті COP 4 ви отримуєте більше ніж 12 кВт теплової енергії. Якщо порівняти це зі звичайним електрокотлом, самі відчуваєте різницю, бо при споживанні 10 кВт електроенергії ви отримуєте максимум 10 кВт тепла. Незначне споживання електроенергії тепловим насосом дає можливість підключити його до джерел безперебійного живлення. Для роботи теплового насосу необхідно побудувати дві скважини. Перша скважина нам дає ґрунтову воду, з неї ми забираємо енергію тепла і вже після теплообміну воду повертаємо у другу скважину. Не забувайте про правильне побудування скважин. Мінімальна відстань одна від одної повинна складати не менше 15 метрів. Теплові насоси Raymer дуже зручні в користуванні. Вбудований Wi-Fi модуль дає можливість з застосунку легко керувати тепловим насосом. Також є змога керування з пульту, який йде в комплекті. Тепловий насос має три режими. Це у нас опалення. Перемикаємо на охолодження. Є також функція нагріву гарячої води. Тобто режими перемикаються, якщо ми зажимаємо кнопочку плюс. Ось зараз система працює і на опалення, і на гарячу воду. Щоб змінити параметри по температурі, зажимаєте кнопочку М і шукаєте необхідний вам параметр. Ось L5, наприклад, це температура в бойлері. От зараз включився тепловий насос. Параметр L1 – це у нас температура теплоносія в буферній ємності. Ну, в принципі, більше ніяких налаштувань вам не потрібно вносити. На відміну від інших виробників геотермальних теплових насосів, компанія Raymer комплектує своє обладнання кожухотрубними теплообмінниками на лінії випарювача, які дуже стійкі до забруднення і практично не потребують обслуговування. Як реалізований був даний проект, ми зараз покажемо.
Почнемо зі скважини. Було прийнято рішення не будувати додаткову скважину для подачі ґрунтової води в тепловий насос, а використати одну скважину відразу на будинок і на тепловий насос. По-перше, був встановлений глибинний насос продуктивністю 6 метрів кубічних на годину, який нам дає стабільний тиск 3,5 бари. По-друге, встановлена автоматика Sirio Universal з частотним керуванням насосу. Чому саме вона? Так як у нас є два споживача, це будинок і тепловий насос, продуктивність насосу також потрібна різна при двох випадках. Якщо у нас працює, відразу є запити на тепловий насос і на будинок, частота обертів збільшується і насос дає нам необхідну кількість води. Якщо працює або один, або другий споживач, частота зменшується і таким чином стабільно працює у нас скважина. Тут розподіляється поток у нас на будинок, ось водичка пішла, і лінія на тепловий насос. Для керування та налаштування води зі скважини в тепловий насос був виготовлений такий вузол. З яких компонентів він складається? Це у нас сервісні крани для обслуговування. На вході в тепловий насос стоїть двоходовий клапан з електроприводом. На виході з теплового насосу, де водичка вже охолоджена, стоїть розходомір, який ми калібруємо по необхідній кількості води. Потім у нас вже лінія охолодженої води скидається у другу скважину. Зараз активуємо функцію нагріва гарячої води. Тепловий насос подає живлення на двоходовий клапан. Ми бачимо, він відкривається і одночасно зростає розхід води через тепловий насос. Нормальний розхід води від 2,5 до 3,5 метрів кубічних на годину. Включився тепловий насос і відбувається завантаження бойлеру. Після досягнення температури в водонагрівачі тепловий насос дає команду на закриття сервоприводу. Кран у нас закривається, розхід падає. Розподіл теплоносія виконаний таким чином.
Трьохходовий клапан розподіляє теплоносій на завантаження бойлеру або на завантаження буферної ємності для використання для системи опалення. На зворотній лінії обов'язково фільтр, запірна арматура для обслуговування всіх елементів, високопродуктивний циркуляційний насос обов'язково. Тепловий насос підключений в існуючу систему опалення таким чином, що замовник може обирати або одне джерело енергії, або інше, і робити це не встаючи з дивану, як то кажуть. Ось такий у нас вийшов проєкт з тепловим насосом Raymer.